В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Христос посеред нас. З чого починається життя людини? Звичайно, з народження. І саме тому і наше духовне і церковне життя ми починаємо зі свята Різдва Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. Зовсім недавно ми святкували церковне новоріччя, і сьогодні перше свято церковного року, таке велике, знаменне, в якому щось для нас має бути відкрите. Іоанн Дамаскін каже, що Різдво Богородиці – це радість для Вселенної, тому що в ній оновлюється весь людський рід, і в ній сльози Єви перестають бути сльозами скорботи, а стають радістю. Через Пресвяту Богородицю Господь сам приходить у світ. Ми, святкуючи свята, святкуємо найчастіше святих або їх мученическу кончину, або якісь інші дні. І лише три дні ми святкуємо так серйозно. Це Різдво Божої Матері, як Різдво, Різдво Іоанна Предтечі і, звичайно, Різдво Христове. Тобто ці свята якби мають таку фундаментальну значимість для християн усього світу. Що ж таке особливе в Божій Матері? Вона відповідь людського роду на заклик Бога про спасіння. Вона та, хто навчає нас, як визволитися з неволі гріха. І світ, який у злі живе, як пише нам Святе Письмо, сьогодні, як ніколи, цього дуже потребує. Тому що світ, який у злі, сьогодні в ньому люди починають війни, підтримують їх і навіть, на жаль, дехто благословляє.
Сьогодні світ, який у злі лежить, дивиться на інших, як на ворогів. І це стосується не лише якихось речей зовнішніх, так званих геополітичних. Це стосується і нашого внутрішнього життя, людей в родинах, в громадах, в країнах. І саме Божа Мати показує нам, як визволитися від цього гріха, від цієї злоби, від ненависті. Саме Божа Мати своїм прикладом показує нам, як нам довіритися Богу, щоб Бог діяв в нас. І сьогодні, святкуючи її Різдво, ми якраз про це повинні думати, говорити, а найголовніше, саме так, як Божа Мати, ми повинні діяти. Тому що ми всі пам'ятаємо, що в лиці святого апостола Іоанна Богослова сам Господь всиновив нас Божій Матері. І відповідно ми всі знаємо, що Пресвята Богородиця – це наша мати. Але тепер перед нами стоїть питання, а чи насправді ми розуміємо, що ми її діти? Бо так Бог поставив на землі, що діти схожі на своїх батьків. Найперша схожість – це, звичайно, зовнішня, це очевидно. Але має бути і внутрішня схожість, і вона обов'язково проявляється. Так от, якщо ми діти Божої Матері, то ми повинні бути на неї схожі. А чого навчає Божа Мати? А чим вона жила? А що вона показала? І що привело її в радість вічності Царства Небесного? Тому що якщо ми говоримо про народження як початок, то тепер ми говоримо про успіння як про перехід. Не смерть, якої всі бояться, а успіння, яке ми святкуємо в кінці церковного року, тому що ми тепер говоримо, що смерть переможена Христом, а Божа Мати явила нам те, як це успіння може стати радістю.
І так Божа Мати, її приклад. Перше, що ми чуємо, це те, як моляться для того, щоб Господь дав їй народитися у світ її батьки. Ось ми деколи молимось, просимо, і Господь нам те, що зразу не дає. Що тоді з нами відбувається? Ми починаємо впадати в скорботу, деколи навіть зневіряємося, тому що стільки просимо, Господь ніяк не дає. І знаєте, це така особлива річ, наше духовне життя, що якщо ми не станемо жити духом, то всі наші молитви, вони до якогось часу, а тоді вони стають тихими, а потім і зовсім навіть не чутними. Є одна благочестива історія про одну жіночку, звали її Ірина. Вона вийшла заміж, дуже добре заміж вийшла, чоловік її був благочестивий, все було добре, родина дуже хороша. Вона така дуже енергійна, знаєте, як у нас багато жінок. І все їй подобалося в цій родині, крім одного. Дуже довго зранку, а особливо з вечора, вся родина молилася перед іконою Божої Матері. Вона була абсолютно прагматичною жінкою, вона просто казала, стільки часу тратимо на те, щоб тут просто постояти, скільки б добрих справ могли зробити. Тобто вона не, знаєте, не просто хотіла посидіти. І ось одного разу вона зі своїм синочком поверталася від батьків з іншого села, а це було взимку. Піднялася страшна завірюха, так, що вони заблудилися. Дитина почала плакати. Потім, знаєте, коли людина замерзає, сказала, що їй хочеться спати, їй вже добре, тепло. І в цей час, коли вона вже зневірилася в те, що може було врятуватися, до неї під'їхав лісничий, якийсь якимось дивним чином туди попав, який ніяк не міг зрозуміти, чому його кінь, який дуже добре знає дорогу додому пряму, пішов іншою дорогою. І саме в цей момент він побачив цих людей. І коли вона вже, коли її цей лісничий привіз додому, вона зайшла пізно вночі додому, то побачила дивну картину. Вся родина стояла на колінах і молилася Божій Матері. І лише тоді ця Ірина зрозуміла, що саме молитва, а не щось інше, врятувало її і її синочка від неминучої смерті в цій завірюсі.
Тому Божа Мати для нас приклад найперше молитви. Вона сама завжди молилась, але найперше за неї молилися її батьки, яким Господь дуже довго не відкривав ту велику таємницю радості, яку вони отримали, і про яку протоєвангеліє Іакова говорить, що святій Анні було сказано, що тепер про це, про це народження будуть говорити не лише у вас в родині, а у всьому світі. Тому найперше, що ми повинні навчитися від Божої Матері, це, звичайно, молитва. Бо наша зброя – це саме молитва. Молитвою ми можемо перемогти все і вся. І Божа Мати нас навчає не як нападати, не як відбиватися. Божа Мати не навчає нас якимось іншим речам. Вона навчає нас звертатися до Бога, тому що в цьому зверненні молитовному Господь нас завжди почує і приклад для нас сьогодні найперше батьки Пресвятої Богородиці, а потім, як ми говоримо, вона сама, тому що через неї радість прийшла у світ. Тому молімося, що би не сталося, як би нам важко не було, як би нам не здавалося, що вже нічого неможливо, завжди молімося. Молитва має бути не останньою нашою надією, а першою. Між всяким ім'я Божої Матері не тільки владичиця перекладається, з єврейського ім'я Божої Матері перекладається як надія. Саме тому, що Божа Мати – це завжди надія для нас. Бо якщо ми до неї звертаємося, а вона звертається до свого Сина, Господа нашого, то не почутими ми не можемо бути. Молімося завжди. Приклад її молитви надихає нас на те, щоби йти вперед. Саме Божа Мати являє для нас образ особливої молитви. Саме тому монахи, знову повертаємося до цього, неодноразово ми про це говорили, і лаври наші всі, бачите, успенські, тобто в честь Божої Матері. Саме тому монахи так люблять Божу Матір. Вони знають, що якщо до неї звернутися, вона обов'язково допоможе. Допоможе тому, що вона та, хто знає основу, оту головну основу, через яку Господь обов'язково почує. Ця молитва відкриває нам велике смирення Божої Матері. Тому що коли людина починає молитися, вона завжди навчається смиренню. Це такі речі, якби пов'язані назавжди.
І саме тоді, коли архістратиг Божий прийшов до Божої Матері, щоб сповістити їй про радість народження у світ Сина Божого, що вона сказала у смиренні? Я раба Господня, нехай мені буде по слову Твоєму. Тобто вона не питала про ті речі, про які, звичайно, запитали б ми. А як це буде? А коли? А яким чином? А що і як? А покажи мені щось, яке знамення, як це робили багато людей. Ну, зокрема, згадайте Захарію, чому він мовчав перед народженням Іоанна Хрестителя? Чи не тому, що усомнився? А от Божа Мати не сумнівалася, бо в своєму смиренні вона знала, що Бог, який смиренним дає благодать, все зробить так, як треба. І якраз оця велика річ смирення відкриває нашу довіру Богу. Бо коли ми смиряємося, то нам відкривається, що Господь все, що, нам, що ми переживаємо, дає нам не випадково. Що у всьому є промисел Божий для кожного з нас, для нашого спасіння. Пресвята Богородиця нас цього навчає. І ось якраз оця молитва, смирення, довіра Богу, вона відкриває в нас, як це відкрилося у Божої Матері, справжню любов. А любов – це не те, що нам служить. Любов – це те, чим ми служимо іншим. Як швидко наша любов, наша повага, наша дружба пропадає навіть до наших рідних. От здається, ми їх любимо, ми їх поважаємо, ми їх підтримуємо. Але достатньо комусь з наших рідних зробити щось не так, або сказати щось не так, або подивитися не так, як би нам хотілося в цей момент. І десь наша любов дівається. Вона пропадає. Ми стаємо настільки далекими один від одного, що починаємо один на одного кричати. Голосно кричати. Чому? Чому починаємо? Стоїмо поряд з один одним, а кричимо. Чому ми так кричимо? Тому що стали чужими. А якщо ми стали чужими, то значить стали далекими. От саме тому люди починають сваритися. От в любові люди шепчуться, згадайте там, наприклад, закоханих, так? Не тихенько один з одним, так, знаєте, в них така особлива розмова. А в людей, які посварилися між собою, стоять один біля одного, пів метра, а кричать. Бо вони стали далекими, вони один одного не чують. А якщо би була любов, то знову було би тихо, знову було би радісно. І якраз Божа Мати нас цього навчає. Оцієї справжньої любові, тихості. Тому що любов не буває голосною, але любов завжди буває жертовною.
А ми найчастіше, як я вже казав, ми не являємося тими, хто любов дає. Ми хочемо, щоб любов нам послужила. От щоб було так, як ми хочемо, по нашому слову, по нашому, по нашим діянням. Щоб було лише так, як, як нам здається правильно. І знаєте, як це в нас в народі кажуть, така мудрість страшна, що в нас є, що є, є два рішення, моє і неправильне. Божа Мати нам, нас навчає іншому. Нас навчає в любові покорятися Богу і служити любові іншим. І якщо ми починаємо служити любові іншим, то ми перемагаємо зло в собі. І тоді ми розуміємо слова апостола Павла, який каже: не будьте переможені злом, зло перемагайте добром. Бо саме добром, саме справами любові, милосердя можна це зло перемогти. Зло злом не перемагається. Зло перемагається любов'ю і добротою. І нам це являє Божа Матір. Найперше сьогодні в своєму народженні. Тому зрозуміло, що це Різдво – це радість для всієї Вселенної. Тому що ми вкотре, вкотре Господь нас милує, ми вкотре можемо знову, якщо так можна сказати, почати оцей шлях нашої радості, нашої вірності, нашої любові, нашого щастя. Пресвята Богородиця нам це відкриває в своєму Різдві, а потім і всіх інших святах, які ми в честь неї святкуємо. Пресвята Богородиця стає нам прикладом, бо приклад – це найкраще. І саме тому і сам Господь прийшов у світ, щоби стати прикладом, щоб явити нам, показати, що ми можемо цим шляхом пройти. Якщо ми кажемо, що ну як нам рівнятися на Бога, на самого Христа, це дуже важко, то давайте будемо рівнятися в такому випадку на Божу Матір. Вона плод молитви батьків. Тому хочемо, щоб наші діти були щасливими, радісними, правдивими, чесними, порядними. Ми повинні не в інститути їх відправляти, не багатство їм збирати, не квартири купляти і все інше. Ми повинні за них дуже щиро молитися, бо можемо дати все, а нічого не буде. А якщо будемо молитися, то, як пише, як пишуть святі отці, молитва батьків, особливо матері, із дна океану людину дістане. І буває так, я про це колись вам казав неодноразово вже, що в нас настільки бідні батьки, що не можуть дітям дати нічого, крім грошей. А ми повинні давати нашим дітям нашу, наше благословіння молитовне. І Божа Матір, знову до неї повертаємося, нам цей приклад показує. Від своїх батьків, потім сама все життя, а потім за свого Сина Господа нашого, за якого і її серце, і, і, і самій душу проходить велика скорбота. Тому сьогоднішній день – це день початку. Початку того, що ми знову спробуємо вийти з цього поневолення гріху. І приклади тут у нас очевидні. І ось якщо Божа Мати – це приклад молитви, смирення, доброти, любові, а ми її діти, то подивімося на себе уважно. Запитаємо у себе, знаєте, так як на сповіді один одного питають, запитаємо у себе, чи ми стали насправді її дітьми? Чи взяли ми від неї все те, що було в неї? Чи взяли ми від неї те головне, чим ми можемо бути на неї схожими і зовсім не схожими на цей світ, який у злі лежить? І тоді ми зрозуміємо, чому, через що і для чого відбуваються ті чи інші події. Бо наголосимо ще раз і ще раз, Божа Мати, як і Церква Свята, вчать нас не тому, як жити тут і зараз. Божа Мати навчає нас тому, як нам жити в вічності з Богом в Його Царстві. Але Царство Боже неможливе для нас без земного життя. Бо земне життя – це школа, яку Господь нам дає, в якій кожен день це уроки. І от сьогоднішній день, День Різдва Божої Матері, це урок найперше віри, а потім всього того, що ми говорили. І цей урок ми маємо дуже добре засвоїти. Бо, вийдучи сьогодні з цього храму, як і з інших храмів, ми будемо, принаймні навіть для багатьох зовнішніх, ми будемо тими, хто є Божими, або, як ми казали, дітьми Божої Матері. То чи побачать через нас люди світу цього, що ми діти Божої Матері? Сподіваємося, що побачать, тому що якщо ми звертаємося до неї, то вона нас не залишить, вона нам допоможе і підкаже, як нам іти, що робити, як жити, а головне, як любити. Тому що справжнє життя християнина, як життя Божої Матері, це життя любові і в любові. Пам'ятаємо про це, бо Бог є любов, і той, хто перебуває в Бозі, перебуває в Бозі, перебуває в любові. Амінь. Христос посеред нас.